Альгінатна маска. Ця маска наноситься достатньо товстим шаром. Можна, звісно, і тоненьким, але результат буде не такий. Бажано все-таки не жаліти і наносити на шию та зону декольте. Як бачимо, шар достатньо товстенький. І щоб ефект був набагато кращий, ми робимо по цій масці швидкий масаж. Ось такі прості і легкі рухи. Йдемо знизу і вверх. Від середини до вушка. І так само на лобі. Рух другий теж простий, але тут ми дуже добре втискаємо наші пальчики. Ви маєте ці пальці відчувати. І активно, наче втираємо цю маску в наше обличчя. І так само по нашому лобу. Рух третій. Нашими пальцями намагаємося дуже добре захватити всі тканинки. І тепер так само на лобі. Наші кісточки. Масуємо. Залишки маски на обличчі будуть ось такі. Її майже не видно. Вона максимально всотується, але все-таки залишки треба змити. Краще змивати ось таким спонжем, намочили і змили.